Діти, зараз пізня осінь, скоро прийде зима, на дворі стало дуже холодно. Коли ми виходимо на вулицю, ми вдягаємо теплий одяг. Діти, послухайте, що трапилось з лялькою Катрусею. Вирішила Катруся піти на вулицю погуляти. Одягла шапку, взула черевики. Катруся, а чому ти так вдягнена? Де твоє пальто? Я не можу одягнути пальто, тому що на ньому немає гудзиків, казала Катруся. Діти, давайте пришиємо гудзики на пальто. Зробимо аплікацію. Для аплікації нам знадобиться шаблон пальто червоного кольору, гудзики круглі за формою синього кольору, клей Пе Ве А, пензлик, серветка, клейонка. Беремо гудзики і викладуємо на шаблон пальто. Ось так. Розташовуємо рівно посередині шаблона пальто. Ось так, на невеликій відстані один від одного. Тепер будемо брати верхній гудзик, намащувати клеєм і наклеювати на те місце, де ми його розташували. Ось так піднімаємо і наклеюємо. Ось так. Серветкою прибираємо зайвий клей. Потім другий гудзик теж намащуємо клеєм і наклеюємо на те саме місце, де він був. Ось так. Намагайтесь наклеювати посередині пальто. А серветка прибере зайвий клей. Ось так. І ще залишився один гудзик, і ми його теж намащуємо клеєм. Ось так піднімаємо і наклеюємо. Ось таке гарне червоне пальто з синіми гудзиками у нас вийшло.